Вітаю вас на каналі Пара рук. Ось така картопелька у нас, Черкащина, недалеко від Умані. Коли у мене лило, то тут а, весь час була спека і сухо. Тобто область та сама Черкащина, а така різниця в погоді. Тобто у нас червень лило, липень йшли дощі, серпень теж трішечки, а тут все літо була засуха, і дощі почалися один, там два, що було тільки в серпні. Ну, оце для такого регіону це, ну, такий собі дуже посередній врожай. Взагалі-то вся така, не менша, не менша такої в ті роки була картопля здоровецька, така на долоню. Так що це такий посередненький врожайчик, але слава Богу, що є такий. Не менше отакої раніше була картопелька. Ну, тут чорноземи, нормально все. А бачите, яка різниця? Одна область, така різниця в погоді. Тут ще й прохолодніше на два-три градуси, чим у нас. От. В основному раніше, в ті роки, коли хоч трошечки, хоч один дощик, то була вся така картопля, її багато було. А це ось така картопелька. Добре, що така є. Ну нічого, якось переживемо, головне тепер вибрати.